Незважаючи на те, що пройшло вже достатньо часу, вже, напевно, декілька днів, після того, як Росія вторглася своїми літаками в повітряний простір Естонії, сьогодні нарешті США відреагували. Є повідомлення в російських ЗМІ про те, що в США звинуватили Росію в порушенні повітряного простору Естонії, що місія США при НАТО в своєму акаунті в мережі Twitter, в мережі X опублікувала наступне. Ми рішуче засуджуємо дії Росії і повністю підтримуємо Естонію, наших союзників по НАТО. Будемо захищати територію Альянсу. І таке повідомлення від США при НАТО, від місії США, воно, звісно, не може не викликати емоції, ці чергові рішучі засудження. А особливо те, що вчора президент США, відповідаючи на питання журналістів, заявив, що його взагалі не інформували про порушення повітряного простору Естонії. Нічого Трамп, виявляється, не знав. А тим часом продовжують лунати заяви від керівників європейських держав. Нещодавно була заява з Литви, вчора з'явилася заява від президента Чехії Павела, які пропонують, щоб НАТО збивали російські військові літаки, які порушують простір країн Альянсу. Просто збивали. І наводять приклад Туреччини, те, як діяла Туреччина 10 років тому. І ви не повірите, сьогодні з'явилася реакція з Росії. Пропагандисти пишуть, що генерал Попов нагадав НАТО про вибачення після загроз збивати винищувачі Росії. Збити, звісно, російські винищувачі вони можуть, якщо це буде якийсь неопізнаний винищувач. Але нехай не забувають про ситуацію, коли президенту Туреччини Ердогану прийшлось вибачатися за збитий в Сірії російський Су-24. Насправді Ердоган особливо там не вибачався, слово якесь з вибаченнями там не було, він просто висловив своє співчуття, однак пропагандисти залякують тим, що прийдеться НАТО вибачатися. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях.